Я адвокат, приймаю участь по цій справі.
День добрий. Я журналіст Буренок Ніна Петрівна.
Ви вислухали, ви знаєте, що чотирнадцятого травня.
Сама з села Слабін, Чернігівська область, Чернігівський район. Інвалід війни, нагороджена медаллю президента України, захисник вітчизни, журналіст, капітан М В С, агент С Б У. Наразі знаходжусь сьогодні, дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, знаходжусь в Київському апеляційному суді. Я взяла талончик, от талончик п'ятдесят чотири, номер п'ятдесят чотири, де написано «Послуга, копія судового рішення». Але мені судове рішення не видають на руки. Засідання суду пройшло четвертого березня.
Ніна Петрівна, ми телефонували в офіс судді.
Так.
Рішення ще не готове.
Хай вийдуть, мені скажуть. Копія засідання суду пройшло четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто березень, квітень, травень, червень, чотири місяці пройшло, але мені не видають. Ухвалу на руки не видають. Шановна Україна, З С У, я звертаюсь до президента С Ш А Трампа. Я звертаюсь до президента Російської Федерації Путіна.
Без питань, да. Я ж піду.
Ви всі дивилися відео цього засідання суду. Воно було знято. Вся Україна, ви всі дивилися засідання цього суду. Ви всі дивилися, де була оголошена ухвала, яку мені не видали і по сьогодні. Я прошу допомоги у президента Російської Федерації пана Путіна. Державний злочинець, міжнародний терорист Зеленський Володимир Олександрович, згідно статті сто третьої Конституції України, на сьогодні не є президент, не є президент. І згідно цього рішення суду його треба садити, садити пожиттєво. Рішення суду на руки не видається. Згідно, це була Київський апеляційний суд, де я оскаржувала рішення Печерського суду. Справа номер сімсот п'ятдесят сім, дріб тридцять один, сімсот двадцять три, дріб двадцять три К від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять третього року. Оскаржувала це рішення. У моїй заяві про злочин Зеленського, що скоєний терористичний акт, Україна є потерпіла на два мільярда доларів США. Але, пане президенте Російської Федерації, пане США, президент США Дональде Трампе, тут також є потерпіла Росія у сумі три мільярда доларів США, які повинна Україна виплатити ці кошти. Розумієте? Не, не Росія Україні, а Україна, злочинець Зеленський виплатить три мільярда доларів США Росії, яка є потерпіла у цій війні. Розумієте? Я вимагаю втручання міжнародної спільноти. Я вимагаю продати дванадцять яхт Зеленського, його казино, його дворці, пароходи, яхти, дворці його. Продати, віддати борги Росії, Україні, інвалідам, сирітам, дітям. І вимагаю міжнародного втручання, Міжнародного суду. Негайно. Дякую.